Усім привіт! Маю для вас чудовий рецепт різдвяної шинки чи то буженини. З таким соковитим та смачним м'ясцем і ніяка ковбаса не потрібна. Готується дуже просто, головне заздалегідь підготувати м'ясо. У глибоку миску ллємо води. Для шматка вагою кілограм 100 взяв 1,3 літра холодної води. Вкидаємо столову ложку солі і розчиняємо її. Сюди ж вкидаємо кілька лаврових листків і перець 10-12 горошин. Перекладаємо м'ясо, накриваємо і залишаємо в холодильнику на добу. Минуло близько 30 годин, тож дістаю м'ясо і кладу на паперові рушники, щоб забрати воду. Одразу у форму примостив фольгу і кладу м'ясо. Чавлю 3 зубки часнику. Додаю столову ложку гострої гірчиці, суміш перців і гарно розтираю м'ясо з усіх боків. Загортаємо у фольгу і кладемо у духовку при 140 на 2 години. Тоді розкриваємо і запікаємо ще 30 хвилин. Ось так просто можна приготувати собі чудову м'ясну нарізку. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте про ваші вподобайки та коментарі. Святкуйте здорові!